Стрілочки часнику – це така смакота, готуємо.
Все, що у вас є, скільки є, назбирали, помили і розложили. Так, тепер будемо готувати. Для того, щоб приготувати нам мариновані стрілочки, беремо, відрізаємо оце отак до цих пір, щоб у нас отакого, ну, така шишечка в нас не залишалася. Це в нас можна потім використати в борщ, суп, куди вам подобається. Так, зараз я це пророблю і будемо далі двигати.
Стрілочки порізала на такі кусочки, де більшенькі, де меншенькі, бо там є тонкіший, товстіший, то все добре. Цибульку поки повідрізала самі оці шишечки, все, я її не трогаю.
Стрілочки перекладаю в каструльку, заливаю водичкою і варю 5 хвилин. Так, поки у нас варяться стрілочки в часничку, займемось другою стравою. Так, беремо, значить, нашу цибульку, петрушечку і укропчик і перемелюємо на м'ясорубочку. Так, перемололи на м'ясорубочки все, що в нас було, цибулька, петрушечка і укропчик. Все перемішали і тепер складаємо, ну, туди, куди вам удобно. Можна разові пакетики, можна якісь пасочки, да, такі, як вам зручно.
Тепер робимо маринад. Беремо літр води, столова ложка солі, 2 столові ложки цукру, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Також додаємо спеції. Беремо лавровий листочок, додавайте духмяний перець горошком. Ну, на ваше подобання. Я додала коріандр, тільки не мелений. Мені подобається. Коли у нас закипить маринад, обов'язково додаємо на літр води 75 грамів оцту звичайного. І даємо прокипіти ще 2 хвилинки. До речі, опис буде внизу рецепта внизу під відео. Я напишу, чого і скільки потрібно.
Зливаємо з наших стрілочок водичку через друшлачок і будемо вкладати їх у баночки. Друзі, ви в мене неймовірні. Я дуже всім вдячна за лайки, за коментарі. Дуже і запрошую також нових до себе підписників. Так, вкладаємо стрілочки наші в баночки, не втрамбовуємо, так як зазвичай. Поклали, щоб в баночки вони були повненькі, але не втрамбовані. Бачите, які вони у нас гарненькі получаються і красиві. А запах стоїть просто неймовірний. Так, заливаємо їх маринадом і доверху. І будемо так провіряти, чи в нас гарно закриті кришечки. Поклали, ага, не тече з них, значить, все добре. Баночки закутуємо до тих пір, щоб вони повністю у нас прохололи. Все. І наші стрілочки готові. Дуже гарний, смачний продукт, я вам скажу. Взимку він вам буде просто дуже-дуже пригоді. Буде і якщо до вас прийдуть якісь гості, то буде дуже приємно їх пригостити. Друзі, я вам всім дуже вдячна за вашу увагу. Ну, я ще раз кажу, ви в мене просто неймовірні. І бачите, які в нас гарні получилися продукти. До речі, пасту, ту, що ви зробили, можете використовувати і до сала, і до борща, і робити якісь соуси. Дуже смачно і корисно. Так, і, друзі, я бажаю вам всім миру, добра, злагоди, щоб усіх було все добре. Мені захотілося з вами поділитись. До речі, оці, що ми відрізали, да, оце такі товстенькі шишечки, їх можна засушити і потім використати як спецію. До речі, будуть у мене відео, як я роблю спецію. Друзі, до нових зустрічей. Я вам всім дуже вдячна. Да, щоб усіх було все добре. Я дуже-дуже хочу. До побачення.